Пане Дмитре, і ще декілька слів стосовно оголошеного Путіном великоднього перемир'я на ці 30 годин. Кому це сигнал в першу чергу?
А в першу чергу мовиться про те, що він грає свою гру. Він прекрасно розуміє, що знов-таки, подивіться, як і з тим тимчасовим так званим перемир'ям щодо ненанесення ударів по енергетичних об'єктах, перехопили ініціативу знову, виступили, дивіться, ми рукопотискані, ми, ба більше того, готові давати сигнали і готові домовлятися щодо припинення вогню. Чому знов до МЗС вітчизняного запитання, чому ініціативу постійно перехоплює російська сторона, причому створюючи дипломатичні і військові пастки, щоби мати в подальшому можливість звинувачити українську сторону у договоронеспроможності. Про що йде мова? В односторонньому порядку, як заманулося Москві, вони оголошують перемир'я, прекрасно розуміючи, що потрібен час певний, щоби довести до бойових підрозділів розпорядження на відповідне невідкриття вогню або відповідна дія за зеркальним принципом. Тобто, якщо стріляють по нам, то і ми стріляємо. А за цей час вони будуть мати можливість там умовні 3-4 години, щоб зафіксувати кількість, на їх думку, порушень з боку Сил оборони України і звинувачувати вже українську сторону в недотриманні. В недотриманні чого? Оголошеному Росією в односторонньому порядку так званому перемир'ї. Це перемир'я було узгоджено між обома сторонами війни. Питань до вітчизняного МЗС більш ніж достатньо. Чому вони досі дозволяють маніпулювати Російській Федерації, причому перехоплюючи раз по разу ініціативу, а ми постійно наступаємо на одні ті самі граблі?
Пане Дмитре, а от ми зараз, у нас така дискусія в студії почалася стосовно от цих фактів побиття військових. Я, чесно кажучи, ну, мені здається, що можна навіть пов'язувати із фактами підпалу автівок військових, яке має місце по Україні, і дуже часто це відбувається. Як ви вважаєте, от як з цим боротися? І що ми не допрацювали по відношенню і до наших дітей?
Питання громадянства, по-перше. Причому, зауважте, це ж не поодинокий випадок. Мовиться не тільки про побиття військового. Буквально за день до цього на Подолі затримують групу юнаків, які на зауваження перехожих вимкнути російську музику просто вмикають гімн Росії. Це в центрі Києва.
А я нагадаю, до цього був резонансний випадок, коли мажори вже на Хрещатику в центрі української столиці. Так само або, відповідно, ганьбили національний славень, національні наші символи, прапор, відповідно, під російську музику. І хтось поніс реальне покарання. Причому, зауважте, батько одного з них, він львів'янин, у нього, відповідно, причому під санкціями, але менше з тим, готельний комплекс у Львові. Чи вийшли львів'яни на протести з приводу того, що яким же чином воно функціонує у Львові? Я навів тільки декілька прикладів, які свідчать про те, що держава не допрацьовує. Не допрацьовує в першу чергу питання батьків, питання громадянства. Ми маємо, як би там не було, жорстко ставити власне питання балтійського вже фактору, коли всіх позбавили громадянства і не мало місце бути автономна, тобто всі автоматично громадяни України. Ні, знання мови, іспити з історії, особливо це стосується панаєхавших, лишень потім, відповідно, громадянство України. Якщо ні, так званий сірий паспорт, який позбавляє можливості брати у відповідно виборах і бути чи то обраним, чи то приймати безпосередньо, впливати на політичне життя України, ба більше того, формувати це політичне життя, фактично створюючи п'яту колону у виконавчих і, відповідно, законодавчих органах української влади. Про це варто говорити. Ми вже 30 років боремося цим питанням. Є досвід балтійських країн, де так само стояло питання, що доля російськомовних, вона була настільки загрозливою до питань взагалі існування цих країн, що ви змушені були піти на жорсткі заходи, щоб унеможливити вплив цього агресивного середовища. Давайте не будемо тішити себе ілюзіями, що вони асимілюються ніколи. Я прожив все практичне життя в Луганську, я знаю, про що йде мова. Якщо він не розмовляє українською, змусити його перейти на українську практично неможливо. Він буде хизуватися своєю російською, формуючи, навпаки, російське мовне середовище навколо себе. При цьому, будучи громадянином України, але зневажаючи Україну.
Угу. Пане Дмитре, от стосовно військовослужбовців, от якщо дивитися Кримінальний кодекс, ну, стаття покарання передбачає аж до 15 років позбавлення волі на рівні нападу на правоохоронців.
Звичайно.
Тобто, в принципі, ну, мені здається, більш жорсткого тут уже не може бути. Але, ну, оці випадки, вони показують, що люди на це не зважають. Що тоді робити?
Мають бути публічні процеси, щоб розуміли, що є реакція суспільства, не тільки, я перепрошую, навіть суспільства, скільки судової гілки влади, але те, що відбувається у нас, всі прекрасно розуміють, що тотальна корупція в судах, можна домовитися з суддею і практично вийти сухим з води. А і постає питання, те саме корумпована система правоохоронних органів, що можна домовитися зі слідчими, справа просто ляже під сукно. Оце питання тотальної корупції правоохоронної судових гілок влади. І тому такі от випадки, вони і будуть і в подальшому траплятися, бо є такі самі манкурти в тих системах, які мають би відповідати за дотримання чинного українського законодавства, але натомість їхня любов до зелених купюр, вона переважає всякий здоровий глузд.
Пане Дмитре, дякую за коментар, дякую, що ви долучились до нашого ефіру і гарного свята вам бажаю. Дмитро Снєгирьов.